Зробила собі чай. Просто чай хочу попити. І я вже, оце ж томатик ФЕНДІ, заспокойся. Увечері дам, зараз нема. Смаколика просить. І оце ж я помила цей томатик коктейльний. Віка вибрала саме кращий. І я хочу взяти насіння і висіяти. Побачимо, що з цього вийде. Ми сьогодні виходили на вулицю гулять. Вчора було мінус чотири, як ми виходили. Так було тепліше, чим сьогодні мінус один. <laughs> Ну, так мені здалося. І там вони зараз з мамою граються, бавляться. А я думаю, я оцим займусь, бо ну, вже і зовсім почервонів цей томатик. Думаю, виберу насіння, поки чай у мене гаряченький, ну я оце поріжу. О, балакають. Може й чуть, а може й ні. Ну і зараз я його... Так, я не знаю, тут хоч... Та, тут багато насіння, ось скільки. Та зараз ближче покажу. Оце скільки тут насіння, бачите? Зараз виберу і тут, в оцей контейнер, потім залью водичкою. А, отак можна навіть. О, мені тут декілька можна. Ви мене провіряти ідете?
Мы идем тебе помогать.
А, ух ти! <laughs> Це буде здорово. Дякую. Дивися, як Віка випали, бачиш?
Угу.
От. І тепер я хочу і цю. А, а ця не хоче. Ну, я отак візьму.
Сейчас Святик поможет.
О, та він такий молодчина. А тут більше, мабуть, нема. Зараз не хочеться ж це ж пополам. Та, є іще, дивіться, скільки. Так що, я думаю, мені дуже подобається, як вони ростуть, оце, як це, гронами прям. Чи в нас таке вийде? Я не знаю. Ну, я томатики помила, можна з'їсти. Святік, будеш таке їсти? Мама дасть нам такого? А, мама. Мама, чого ти мовчиш?
Посмотрим.
Ага.
Можна, можна спробувати, тільки шкірочку треба видалити і подавити.
Угу.
Ми вже все потихеньку пробуємо, навіть свіже яблучко, так?
<laughs> Навіть с него некоторые начинают в четыре месяца.
Отож, а ми ще і боялися. Ну, це, мабуть, все тут. А, і ще тут є ось. Фенді, я не дам тобі. О, що таке? Капризулька.
Мама села.
Мама сіла, так. А, а на дворі він так не хотів, ну, тому що він виспався. Ой. І йому хотілося погуляти. Я трішки поносила, мені важко. А сміється. <laughs> Я про тебе розповідаю. Ну, оце так, насіннячко. Спробуємо? <laughs> Хтось сосочку смокче з яблучком, а хтось чай п'є без цукру. Каже, це дракон тут, да? От. А Фенді що? А я тобі омлет он висипала. Їж. <laughs> Каже, сама їж, м'ясо дай. Ой, Фенді, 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 стой. Е, возраста.
Не знаю.
<laughs> Уже весь мокрий, боже. Смачне яблучко? Каже, дуже смачне. Особливо після прогулянки, прогулянки, як ніхто нічого не дав.
Ой, слюни вовсю, сок.
Ой, та нічого.
Сейчас пойдем переодеваться в третий раз, в четвертый уже.
Ну, ти ж знаєш. Все, все, ой, хороше, тільки не кидай. А то тут Фенді бігом караула, воно вже піднялася. Це не тобі, Фенді. Це...
Бусинка. Бусинка. <laughs> Да, бусинка.
<laughs> Да. Ну, посмійся мамі трішки.
Да.
А? О, та я мені скрізь треба. Ну, кажи, мама, мама. Та не хочу, мама, кажи. Я сижу. Що вам треба? Ой, господи, зараз підемо передіватися. І куди ми повземо? Куди ми? А? Куди повзем? Боже, тільки держи. Кажи, тільки держи, бабуля. Ага. Да. А є, там ото слони побачив і туди, мабуть, хоче. Ага. А, <laughs> я не встигну тебе піймати. Забрала бабуля? Забрала, Святіка. Да, забрала. Да? Ой, ай, юла ти маленька. Бо... Опа, опа, опа. Отак.
Ой, Боже. Каже, як її оце здолати ту подушку, да? А, каже, тут маленька єсть. Да. Да, отак. О, взяв. Взяв. Каже, я її таки взяв. Отак. Да? Опа. Що далі? М. О. А, да-да. Пограйся подушечками. В нас же ля... цятьок мало, да? <laughs> Так. Да. Отак. <laughs> Ногами буцає, як м'ячик. А, скоро купатися. Да, йдемо купатися. І шпатки. Опа. О. Каже, лови мене. Ну, ось так ми з, з ліжечка перенеслись на ковдру на підлогу. Так? І куди ми ліземо? Ми вже тут один раз ударились головкою. Ну і що ми тут хочемо взяти? Що тут цікавого? Святік? Святік? Каже, я б оце його одірвав. Чого воно там причеплене, да? Чого воно там причеплене? Ну, щоб я отак його дьоргав. Святославчик? А? <laughs> Іди сюди, йди. Отак, давай, повзком. Давай до бабулі. М? Що там, музика є десь? Де вона там музика? Каже, я слухаю. Да? ФЕНДІ од нас втекла. Спить на уголку в кухні, щоб ми її не чіпали. Поїла, да? Ну, хай собі спить, каже. А ми ще будемо гратись. Так? Святославчик? А? Ай, да, каже, там телевізор працює. Угу. І мені теж цікаво, що там таке є. А, а там у нас включено щось. Да? Опа, та й шустрий ти, мальчик. Отак, давай. Опа. <laughs> Все.
Каже, я граюсь, що тобі? Граюсь та й граюсь. Да? Все, розбомбили манежик. І оце що ми робимо? Отак. І що? О, воно легеньке. І оце ж. Зарядка. Да? Святик, зарядка? Отак. Отак. Ой, непонятно, каже, як його можна в рот взяти. Де там Аваб? ФЕНДІ, йди сюди, йди до нас. Каже, йди до нас. Каже, йди до нас. Це він її так зове. Кличе. Фендюша, йди сюди. Фендюш. Фе? Фендюша. Іди сюди, йди. Іди сюди. Ой, хороша, не голодна, наїлася, виспалась, та? Ну так. І там Святик, бачиш, він тебе хоче погладить. Тікає, бачиш? Ну, да, тікає. Все, все, пішла від тебе. Забота. Каже, не знаєш, яку цяцю взяти. Сам собою граюсь. ФЕНДІ пішла від нас, да? Святик, Свят. <laughs> Каже, що ти хочеш? Да? Отак. Побалакав, да? Ти побалакав? В.